Усім привіт, мене звати Денис. Вже неодноразово чув таку думку від деяких пропагандистів з Росії про те, що Путін начебто і згоден уже припинити повномасштабну війну проти України, але він та його прибічники, соратники і радники задаються цілком логічним питанням. А куди ж подіти усю цю орду, яка наразі активно воює проти України, перебуває на тимчасово окупованих територіях нашої держави? А це, я думаю, йдеться про кілька мільйонів осіб, адже лише активна лінія фронту України з Росією – це майже півтори тисячі кілометрів. А ще не забуваємо, що є тилові частини, частини забезпечення. Тобто загалом, я думаю, що це кілька мільйонів осіб активно задіяні наразі так чи інакше у війні проти України. Ну от припустимо, що Путін вирішив е, призупинити війну, скажімо так. Ну, залишить він активної там армії тисяч п'ятсот, умовно кажучи. Але понад мільйон осіб все рівно потрібно кудись діти. І всіх їх потрібно буде повертати у глиб Росії, в регіони, звідки вони приїхали. Там, умовно кажучи, Омська область, якийсь Красноярськ, Казань, чи в Якутію, чи навіть в Москву, чи в Санкт-Петербург та інші регіони. І якщо наразі от почитати новини з боліт, як у нас люблять вже казати, то дуже багато є таких новин, коли герой СВО повернувся у відпустку чи повернувся калікою з війни з Україною, і він може лишити життя свого сусіда, або побити його, або покалічити. І таких новин, якщо в інтернеті пошукати, дуже багато. Причому інколи їх дають навіть федеральні якісь там ЗМІ, що я дуже здивований. Тобто дуже, дуже багато таких новин, якщо зібрати, то це просто, ну, вирок Росії. А тепер уявіть, якщо от понад мільйон цих осіб, якщо в одне село приїжджає один чи два героя свої, там усі на вухах стоять, адже, ну, бояться люди на вулицю, якщо їх можна людьми назвати, бояться вийти на вулицю. А уявіть, якщо в це село повернеться там п'ятдесят героїв СВО, ну це просто буде. Звісно, це нам все на руку, буде цікаво все це спостерігати, але Путін, звісно, про це також думає. Хоча, з іншого боку, ну що там думати, ну є ж у Радянському Союзі багато прикладів, як вчиняли потім з героями. Є багато от мемуарів, якщо в інтернеті пошукати, подивитися документальні різноманітні передачі, то, наприклад, деяких героїв Радянського Союзу, які там воювали проти Гітлера, і от після Другої світової війни вони поверталися в ту ж Москву, і багато з них були каліками, без ніг, без рук. Ну і от без, ні, без ноги Їздили на таких тачанках і відштовхувалися від асфальту спеціальними такими штуками з дерева або з якимось набивними такими залізяками на дереві. І це створило просто жахливий такий звук в центрі Москви. Ну і в якийсь момент це місцеву еліту, чиновників почало задовбувати, і було вирішено просто цих героїв відправити якісь окремі поселення подалі від Москви, і там вони собі жили, ну, щоб не портить, типа, облік великої столиці С С С Р, як там вони тоді казали. Ну, чому зараз не можна відправити цих героїв сво десь там біля Байкалу в ліси, будуть їх стерегти там ФСБшники, і все буде нормально. Ну, до того ж, не слід забувати, що відкатана абсолютно за часів Сталіна система гулагів, лише там за двадцяті, тридцяті, сорокові і до смерті Сталіна в п'ятдесят третьому через гулаги пройшло понад двадцять мільйонів осіб. Це відкриті дані в інтернеті, можна подивитися. Ну, от хтось може запитати, ну це ж тоді було за Сталіна, ну а чим Путін від Сталіна загалом відрізняється? Ну, якщо тоді Ен Ка Ве, Ен Ка Ве Ес могли там шити просто сотнями тисяч ці справи кримінальні до людей різноманітних, які навіть інколи не були в чомусь винні, то чому зараз ФСБшники, чим Еф Ес Бе наразі відрізняється від Ен Ка Ве Ес? Та нічим, по суті. <clears throat> Що їм там вартує зробити понад мільйон цих справ, якщо розбити на всі регіони Росії, то це насправді не так-то і багато буде. Кожному управлінню обласному дати собі вказівки, що потрібно всіх цих героїв сво десь прилаштувати. А прилаштувати створять такий же ГУЛАГ, ну назвуть його якось там по-іншому. Уже і лозунг може бути такий собі на відло-, на відновлення Росії після там санкцій Євросоюзу та С Ш А. Ну от Путін вийде зі зверненням і скаже, ми тут в повній дупі після того, як нас америкоси та Європу от санкціями задушили, але ми трималися, але тепер потрібно Росію підтримати, підіймати з колін і таке інше. І от увесь цей ГУЛАГ запрацює, з'явиться такий собі Нафталій Френкель, який от був за часів гулагів, такий був чоловічок, сам він одесит, по суті, в Одесі дуже багато прожив. І от в двадцятих роках він потрапив також у ГУЛАГ як в'язень, але там вирішив налагодити просто якби промисловими масштабами виробництво взуття, різноманітних виробів. Все це сподобалося дуже керівництву, і тоді йому скоротили строк перебування в таборах, а згодом він став одним із видних таких начальників цих гулагів. І саме він придумав використовувати, ну, один із них, хто придумав використовувати загалом працю цих в'язнів ГУЛАГу для того, щоб щось будувати. Адже коли ГУЛАГ саме створювався, то на початку це було просто, щоб цих людей, яких радянська система вважала таких, що вони їй не потрібні у загалом в житті активному, то їх от ізолювали саме в ГУЛАГі. І тоді вони просто там собі ходили, жили і таке інше, за ними слідкували. А потім от Нафталій цей Френкель, один з них, придумав, що можна чому пропадати стільки робочої сили є. І от почали тоді різноманітні біломорканали будувати і таке інше. Ну, то в чому зараз справа? Дивіться, абсолютно безкоштовна рабсила буде, понад мільйон, мільйон хероїв сво, можна вигадати будь-які будівництва, Транссибірську магістраль ще одну прокласти чи щось таке. Ну, Росія дуже велика країна, я думаю, що там знайдеться абсолютно місце, де можна вигадати якісь мегапроекти. Це Радянський Союз любив, це може й полюбити Росія знову. І будуть отак от будувати. І всім буде добре. І Путін скаже, що війну от припинили, у нас є такі-такі здобутки, прилаштували от людей, ударні ці стройки, як вони за часів Радянського Союзу казали. Ну, все добре. Тому нема ніякої проблеми в тому, що Путін завершив війну і де прилаштувати усіх цих героїв сво. Усе давно вже розроблено, в принципі, я думаю, на випадок того, що якщо доведеться припиняти війну найближчим часом чи найближчими роками, коли це відбудеться, але зрештою рано чи пізно це доведеться Путіну робити. Тому усі будуть прилаштовані, в Росії все буде в пропагандистському стилі подано по телебаченню, що всі задоволені, родина росте. Так що так от.